Найкращі екшени та шутери, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Чесно кажучи, я не згоден з усіма позиціями, тому інколи буду казати свою думку, обираючи інші ігри з номінантів на нагороду. Також сподіваюся, що і ви не будете мовчати та напишете свою думку в коментарях. Тож, за традицією, здоровенькі любі та гарненькі. Це весела екзотична подорож у місце, куди б ви навряд чи наважились поїхати самостійно. Там вас обов'язково чекають наркотики, страти, харизматичний головний лиходій, містика та безліч загадок. Ви неминуче замочкарите кількасот персон, прославитесь і познайомитесь із купою цікавих психопатів. І це все робить Far Cry чотири більше, ніж просто гру, яка отримала нагороду найкращого шутера дві тисячі чотирнадцятого року. Це робить її одну з кращих ігор дві тисячі чотирнадцятого року. Так, у цієї гри є мінуси, як мінімум повторюваність завдань та наявність башт Ubisoft. Але погодьтесь, що дивлячись на гру в рамках дві тисячі чотирнадцятого року, розумієш, що вона внесла свій вклад у чудовий настрій гравців. А тепер давайте подивимось, які були номінанти на перемогу. Call of Duty Advanced Warfare, Destiny, Titanfall, Wolfenstein The New Order. І я вважаю, що за нагороду шутер року боролись гідні ігри, але на мою думку Far Cry чотири заслужено перемогла. Саме час підписатись на канал, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Десь існує паралельний світ, де мешкають малі восьминіжки. Вони одягаються у модний одяг та влаштовують дружні пейнтбольні матчі. дві тисячі п'ятнадцятий рік – кращий шутер гра Splatoon. І це битва між командами по чотири бійці. Мета – покрити фарбою якомога більше ігрового поля, убивати суперників не обов'язково, адже за це очки не нараховуються. Бійці можуть миттєво перетворюватись на кальмарів, що дозволяє швидше рухатись фарбованою поверхнею. Фарбу необхідно постійно поповнювати, пірнувши у калюжу фарбувального розчину. Гравець має арсенал зброї та спеціальних прийомів, які можна налаштувати. Спочатку гра приголомшує гравця своїми цікавими та дивними можливостями, але згодом виявляються недоліки. Наприклад, я не зміг довго дивитись в екран під час всіх цих боїв, мені в один момент здалося, що через такі яскраві плями очі з орбіт повилазять. А тепер подивимось конкурентів. Call of Duty Black Ops три, Destiny The Taken King, Halo п'ять, Guardians, Star Wars Battlefront. І, чесно кажучи, особисто я обрав би хоча б Зоряні війни. Фотореалістична графіка, всім нам відомі фракції та персонажі, і в ній так само є мультиплеєр. Поганий з мене ігровий сомельє. Мені тяжко зрозуміти, чому перемогла саме Splatoon.
дві тисячі шістнадцятий рік. Повсталий з мертвих Doom отримує нагороду екшен року. Повернення легендарної франшизи, на яку всі так чекали. Попередня гра була Doom три, яка вийшла аж у дві тисячі четвертому році. Тому наш з вами переможець, якого ми зараз обговорюємо, просто увірвався на танцпол ігрових нагород. Doom не тільки екшен року, а й краще у звуковому оформленні та одна з номінантів на гру року. Ця гра як часомашина, що переносить тебе прямісінько в дев'яності, той самий атмосферний пекельний наратив, божевільний темп, неймовірна жорстокість і купа крові. Все як ми любимо. Розробники начебто взяли всю суть старого Дума і розкрили її наповну. Ти не сидиш і не вичікуєш момент, коли можна буде вистрілити. Тут тобі постійно в обличчя летять монстри, яких ти відстрілюєш купою різної зброї, починаючи з дробовика і закінчуючи ракетами та гаус-пушками. Граєш на швидкості, постійно танцюючи між ворогами і шукаючи трохи здоров'я та боєприпасів. Гра показала себе з найкращих сторін. Doom безспірно екшен року. Серія Wolfenstein є однією з популярних серій шутерів ще в далекі дев'яності, і тоді вже закладались основи того, якими ми зараз знаємо шутери. Уявіть, що Друга світова війна пішла зовсім іншим шляхом. Нацисти перемогли, і тепер цілий світ знаходиться під їхнім гнітом. І ось в цьому пеклі вам доведеться вести свою боротьбу. Як головний герой ви рушаєте в самісіньке серце нацистської імперії, щоб знищити їх раз і назавжди. Сподіваюсь, рано чи пізно створять круті ігри про те, як мочкарить рашистів. Ігровий процес цікавий, ви постійно перебуваєте в русі, перестрибуєте, ховаєте, стріляєте, вибухаєте. При цьому гра ще чергує динамічні екшн-послідовності з більш повільними, напруженими моментами. Тут є і цікаві босфайти, і більш тихі локації, де потрібно обережно пересуватись. А щодо номінантів на перемогу екшн року, це Cuphead, Destiny два, Nioh, Prey і, в принципі, Wolfenstein два The New Colossus перемогла достойних супротивників, тому можемо її поздоровляти. Але перед тим, як ми перейдемо до наступної гри, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хочете, щоб я робив короткий огляд на кожного номінанта. Dead Cells став переможцем в номінації Action дві тисячі вісімнадцятого року. Це типовий представник жанру roguelike, або як його ще називають, рогалик. Кожен раз, коли ви гинете, ви починаєте з самого початку. Кожен новий прохід – це нові виклики, нові вороги, нові здібності. Ви постійно експериментуєте, шукаєте нові шляхи, підбираєте різне екіпірування та зброю, якої в грі досить багато, як і дальнобійної, так і для ближнього бою. До того ж, з собою можливо взяти і потрібно брати різні гранати та пастки. У цієї гри досить високі оцінки та гарні відгуки, але особисто мене вона нічим не зачепила.
Тому пропоную подивитись номінантів на нагороду Екшн дві тисячі вісімнадцятого року. Це Call of Duty Black Ops чотири, Destiny два Forsaken, Far Cry п'ять, Mega Man одинадцять. І, чесно кажучи, я б надав нагороду хоча б Far Cry п'ять. Пам'ятаю харизматичного антагоніста, пам'ятаю веселі та божевільні квести, у грі достатньо багато крутого екшену і під час звичайних сутичок з сектантами, використовуючи великий арсенал зброї, і під час наркотичного впливу, і в повітряному просторі. Можливо, ви вважаєте цю гру штамповкою, можливо, ви скажете, що вона мало чим відрізняється від попередніх частин. Але давайте дивитись на неї як на самостійну гру в рамках участі на церемонії The Game Awards дві тисячі вісімнадцятого року. Гей, Артем, хочеться, щоб саме ти виграв, хочеться, щоб українські розробники отримували нагороди. Мені потрібно більше нагород. Все ж таки Метро Вихід – фантастична гра, я пройшов її на одному подиху. Це дійсно чудовий екшен, який достоїн називатись номінантом. Ця гра мала всі шанси перемогти в номінації Екшен дві тисячі дев'ятнадцятого року, але, на жаль, перемогла Devil May Cry п'ять. Ні, я проти неї нічого не маю, ми скоро її будемо обговорювати. Просто як українцю мені хотілося перемоги нашої компанії. Продовжимо. Якась темна сила насилає на місто армію демонів, і тільки гурт крутих чуваків можуть врятувати ситуацію. Чуваків, які знають, як управлятися з усілякими смертельними штуками, мечами, пістолетами та чим завгодно. Ви в самому центрі демонічного апокаліпсису, все навколо рветься і горить, а коли ці хлопці беруться за справу, вони виконують такі круті комбо, такий стиль і такий драйв. Вони з легкістю розправляються з ворогами, аж дух захоплює. Тож, граючи в Devil May Cry п'ять, ви відчуєте гострі відчуття і неймовірну графіку. Ця гра достойна нагороди Екшн дві тисячі дев'ятнадцятого року. В загальному Hades – це екшен, драма, трошки рогалик і взагалі суцільний драйв від початку до кінця. Тому саме вона отримала нагороду Екшен дві тисячі двадцятого року. Я скажу більше, British Academy Games Awards дві тисячі двадцять першого року вирішила, що Hades рахується грою року, що вона навіть перемогла The Last of Us Part два. А які оцінки вона отримала, це просто мрія для кожного школяра. Вони на рівні з третім відьмаком. Ви граєте за сина самого Аїда, якому набридло сидіти в підземному царстві боліт, і він як адекватна людина намагається звідти здриснути. Проте на шляху трапляються ватні чорти, яких потрібно викошувати як сорняк, і все це з елементами рогалику.
В одній спробі ти можеш дістати якийсь крутий бонус від Афіни, який посилить твою зброю, а в наступній спробі Арес подарує тобі смертоносні атаки, які просто розірвуть ворогів на частини. До речі, про зброю. Тут різноманітність є. Ти можеш обирати з цілої купи варіантів від класичного тризубця до метальних зірок ніндзя. І в процесі проходження гри ти будеш постійно модернізовувати свою зброю, додаючи всілякі бонуси та прокачуючи їх характеристики. А тепер давайте подивимось на конкурентів. Це Doom Eternal, Half-Life Alyx, Nioh два, Street of Rage чотири. І я краще промовчу щодо своєї думки. У переможця такі круті відгуки, такі оцінки, мені стрьомно сперечатись з цим. Тому рекомендую скуштувати гру, можливо, вона саме те, що ви шукали довгі роки. Ну що, знову рогалик? Такими темпами мені потрібно буде назвати відео топ десять рогаликів. Почну з того, що Returnal – це екшен від третьої особи, який закинув нас у космічні дебрі. Ви приземлились на якусь далеку планету, яка нагадує застиглий кошмар. Навколо руїни, моторошні істоти та ніби реальність тут постійно ламається на твоїх очах. І як переможець екшен дві тисячі двадцять першого року, Returnal обов'язково повинна мати цікавий арсенал зброї. І так як події відбуваються в космосі з технологіями, про які ми зараз можемо тільки мріяти, зброя тут просто божевільна. Від класичних пістолетів до якихось шалених космічних гармат. І ти можеш прокачувати свою зброю, додаючи нові модулі та покращуючи її характеристики. І чесно кажучи, я дуже рідко граю в інді-ігри, тому зараз я задоволений, що екшен року – це три де рогалик. Почнемо з того, що Bayonetta три зберегла всю ту божевільну і драйвову атмосферу, яка робила попередні ігри такими впізнаваними. Наша відьма Байонетта повертається, щоб знову наводити жах на всіх навколо. У грі величезні, просто титанічні вороги, з якими доводиться битися. І це виглядає як смачний екшен та хореографія, яку виконує протагоністка. Плюс розробники значно розширили арсенал Байонетти. Тепер у неї є купа нових прийомів, комбінацій та навіть повністю нові види зброї. Під час першого бою здається, що бойова система особливо не змінилась. Є удари руками, ногами, стрибки та ухили, точне виконання яких активує режим Witch Time, тобто уповільнене часу. Але з'являється нова механіка – призов демонів. Усі вони дуже різні за швидкістю, зростом, атаками та управлінням. Необхідно командувати ними, але в цей час сама Байонетта стає беззахисною. Я розумію, чому саме ця гра рахується екшеном дві тисячі двадцять другого року. Це динамічне та божевільне видовище, яке так пасує для справжнього екшену.
Отже, про що ж ця гра? Ви берете на себе роль пілота армованих кордів, могутніх бойових роботів і відправляєтесь на планету Рубікон, де розгортається епічне протистояння між різними фракціями. Геймплей теж не підкачав, керування армованим кордом приємне, і під час запеклих мега-екшен боїв ви будете маневрувати, стріляти, стрибати. Також From Software зробили систему кастомізації, ви зможете налаштувати свого робота під свій стиль гри, вибираючи зброю, броню та інші комплектуючі. Щодо конкурентів дві тисячі двадцять третього року, це Dead Island два, Ghostrunner два, Hi-Fi Rush і Remnant два. Чесно кажучи, я очікував, що переможе Remnant два. Якщо ви в нього не грали, то ймовірно грали в Remnant from the Ashes і можете уявити, на що здатна друга частина. Проте я розумію, чому перемогла Armored Core шість Fires of Rubicon. Це бої на величезних роботах розміром з будинки, це відчуття контролю чогось масштабного, це дійсно цікавий екшен, тому я поздоровляю From Software з перемогою в номінації «Кращий екшен дві тисячі двадцять третього року». Що ж, це було відео про топ десять найкращих екшенів. Напишіть в коментарі, чи згодні ви з даним рішенням. Якщо ні, то які ігри б ви б замінили? Мені дуже цікава ваша думка. Тож, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.